Українська перемога буде, це лише питання часу. А от яким буде світ після неї? Як забезпечити сталість досягнутого миру і унеможливити повторення агресії в майбутньому? Як відповіді на ці питання представники українського громадянського суспільства презентують маніфест «Світ після нашої перемоги».
Наш маніфест є про те, щоб зробити, щоб після першої російсько-української війни не була друга, третя, четверта, п'ята. Мовно кажучи, коли ми виграємо війну, щоб не сталося так, щоб наші внуки чи правнуки мусили знову воювати. Тобто наша ідея така, що навіть не то, що навіть коли Україна виходить на кордон 91 року, це перемога, але це ще не розв'язує проблему, бо треба робити щось з Росією. І цей маніфест про це, що робити з Росією, тому що Росія зараз є загроза світу, на рівні з екологічною загрозою, потеплінням, таке всі інші продовольчі загрози, тому що бачимо, Росія погрожує зброєю, ядерною зброєю, говорить про апокаліпсис, таке всі інше. І це, з тим треба щось робити. І про це наш маніфест.
Це про українську перемогу, її геополітичне значення, і це фактично справедливість, міжнародне правосуддя і деколонізація з деімперіалізацією нашого ворога.
Це візія нашого майбутнього. Те, що ми хочемо досягти, і те, що ми хочемо, щоб наші друзі, партнери і союзники допомогли нам досягти.
Що передбачає маніфест? Росія має відповісти за цю війну. Усі злочинці мають бути покарані. Матеріальні втрати належно оцінені та відшкодовані. Росія має понести і статусні втрати. Очевидно, вона має бути позбавлена можливості впливати на світову політику через міжнародні організації.
Це питання і демілітаризації, і денуклеаризації Російської Федерації, це питання пониження статусу в міжнародних організаціях, це питання репарацій після всіх конфіскованих активів, це так само і компенсації за вчинені злочини, воєнні, акт агресії, геноцид проти українського народу.
Ми розуміємо, що в світі було багато війн, багато досвіду накопичено, в тому числі в світі дуже багато уроків є щодо того, як війни закінчуються неправильно, коли начебто припиняються бойові дії, але не усуваються ключові причини і проблеми, які призвели до виникнення цієї війни.
Світ уже ніколи не буде таким, яким він був до війни, йдеться в маніфесті. Тому основна мета авторів не повернутися до передвоєнного стану, а зрозуміти ті вади, які уможливили війну, і створити новий, безпечніший устрій світу.
Це серйозна розмова про те, як має виглядати світ в 21 столітті. І він не може виглядати так, як раніше, оскільки вся світова система не спрацювала. В ній дуже багато правильних і цікавих принципів. В ній є міжнародне право, але ніхто не здатний його захистити. Можна написати багато класних законів, але якщо вони не працюють, не працює суспільство і не працює реальність навколо нас. Так само не працює світ, побудований на міжнародному праві. Але не в тому проблема, що міжнародне право погане, а в тому, що ми не можемо його захищати.
Він на кого орієнтований?
Три адресати. Перш за все, на саму Україну, в першу чергу на український уряд і на українське суспільство громадське, ті, що роблять, знаєте, мають вплив на громадську думку. Ми хочемо запустити віру, що ми розуміли, за що ми боремося. І це не наша захцянка, а це наші друзі з фронту попросили нас. Зробіть, чітко сформулюйте, за що ми боремося. Це один. Другий, може, також, ну не знаю, більше чи менше, але дуже важливий адресат – це колективний Захід. Тому що виглядає, що Захід уникає поки що прямих відповідей, що робити з Росією, і відстає. Ми бачимо, що зараз Захід говорить те, що Україна говорила ще рік тому, зараз він на це згоджується. Треба, знаєте, то запустити їм вірус, що є українська перемога, і ми вважаємо, що дуже важливо, щоб українці були почуті, тому що українці на це заслуговують і своїми жертвами, своїм героїзмом, а дуже ми, крім того, вважаємо, що українці зараз головні експерти з російського питання. Хто так не знає Росію, як українці. І третій, це є адресат, він є потенціальним, можливо, не до кінця. Це російська опозиція, яка досі рік після війни не може сформулювати, що вона хоче з Росією, як вона хоче з Росією. Ми не маємо ілюзій, що вона прийде до влади, швидше всього, що ні, але принаймні ми думаємо, що вона повинна щось робити, вона повинна чітко знати, от що вона буде до Росії, яке буде ставлення до України. Поки що ми цього не чули, і ми хочемо дати їй сигнал. Звичайно, ми говоримо тільки російську позицію, російську в тому сенсі, ми також звертаємося до так званих малих народів, до тих народів, які в складі Російської Федерації, які з різних причин позбавлені свого голосу, і ми також хочемо допомогти їм зробити візію Росії.
Серед іншого, маніфест привертає увагу до конкретних питань виходу Росії з України після нашої перемоги. Наприклад, що робити з тисячами громадян Російської Федерації, які приїхали на тимчасово окуповані території України після 2014 року, або що робити з паспортами Росії, які там так щедро роздавалися.
Ми розуміємо природу російського суспільства. Ідентичність російського суспільства – це імперіалізм.
І ми повинні розуміти, що російська опозиція, російське суспільство, вони так само несуть певну моральну відповідальність, тому що свого часу деякі так звані опозиціонери робили неприйнятні заяви щодо непорушності кордонів територіальної цілісності суверенної держави Україна. Тому мені здається, що якраз через наш маніфест російська опозиція має зрозуміти, наскільки міцна позиція України, наскільки ми будемо цей маніфест адвокатувати, його основні положення і пояснювати нашим світовим партнерам. Ось тому, що тут йдеться взагалі про повоєнний порядок світовий, і в якому світі, де є верховенство міжнародного права, де є повага до принципів, де є повага до суверенітету незалежних держав, ми хочемо, щоб це було.
Ми маємо легітимне право, як країна, що найбільше постраждала від цієї війни, власне, пропонувати такі контури миру. І я впевнений, що багато хто в світі від нас цього очікує. Тому що на сьогоднішній день, незважаючи на те, що ну, війна в розпалі і поки що на горизонті немає такого сценарію її завершення, але тим не менше зараз в світі дедалі більше думають про поствоєнний світ, яким чином він може стати безпечним, більш надійним, які уроки з минулого треба, власне, винести.
Перемога має бути комплексною. Звичайно, вона неможлива без військової перемоги, але ми ж хочемо дійти не тільки до наших кордонів, ми хочемо жити в безпеці. Ми на це не просто розраховуємо, ми це заслужили. Щоб досягти цього, ми маємо розуміти, що Росія або стримується таким чином, що наше майбутнє забезпечено, або вона перезавантажена. Тому загальне бачення безпеки – це наша військова перемога, це перемога справедливості і це перемога безпеки, тобто нова безпекова архітектура. Всі ці компоненти є в маніфесті.
Для написання маніфесту об'єдналися понад 20 представників українського громадянського суспільства. Ще десятки підписалися під документом, засвідчуючи свою підтримку і демонструючи важливість цього маніфесту як спільного бачення, куди нас виведе наша перемога.
Є всі шанси того, щоб цей документ став точкою відліку для думання з цього приводу, тому що тепер українці дають свої орієнтири, свої, ну, можливі такі Такі стартові точки думання про майбутній мир. І, в принципі, наші зарубіжні партнери розуміють, що це, ну, від цього не можна відмахнутися, це точно. Да. А вже інша справа, як окремі положення будуть сприйматися, чи, ну, тому що насправді положення є дуже різні. Деякі з них більш легкодосяжні, а для деяких наших пропозицій треба дуже багато що зробити, щоб вони були реалізовані. І тому, ймовірно, хтось буде думати, що це дуже далекосяжний документ, що до нього, щоб реалізувати, треба дуже довго і часу, і зусиль. Але тим не менше ми вважаємо, що ті положення, які там є, ну, знову ж таки, без них неможливо досягти надійного, стабільного миру.
Він 100% досяжний. Деякі речі – це перспектива місяців, деякі речі – перспектива років, деякі речі, можливо, перспектива 15-20 років. Але це точно досяжно. І це буде, оскільки багато хто відчуває в цьому не просто потребу, а необхідність. Для того, щоб це досягти, недостатньо спринту. Або двох, або трьох спринтів. Для цього потрібно довге дихання, рішучість і, насправді, добігти марафон. І тоді святкувати перемогу.
Повернення до старої реальності вже не буде. До 23 лютого, мовно кажучи. І ми вважаємо, що наша реальність формується зараз перед нашими очима, нашими руками, з подвигами наших на фронті і тої великої, знаєте, допомоги, яку роблять волонтери і вся Україна. Тому я вважаю такі, зараз треба документи, які формують нову реальність. Це не питання віри чи ні. Це питання, наскільки ці документи пророблені, наскільки голосно зазвучать. Тобто, знаєте, ми сподіваємося, що це не буде єдиний документ, але ми бачимо вже, і це відчуваєте, що ми не знаємо, коли кінчиться війна, але ми розуміємо, що кожен день приближає до кінця війни. І увагу, як почали зараз появлятися плани миру. Китайський план, план Зеленського і таке всі інше. Нам дуже важливо, щоб цей план був пророблений, не був загальний, знаєте, за все добре проти всього поганого. От, а по-друге, щоб це була чітко українська позиція.
Цей план має бути українським.
Український, так, це план український, тому що ми найбільше страждаємо від Росії, тут нема що говорити, знаєте. Головним планом це те, нам не йдеться про знищення Росії. Це і неможливо, і не потрібно. Йдеться про те, що проти Росії в нормальну державу. Так як перетворили Німеччину Гітлера в нормальну державу. Це буде мати великих зусиль, довга робота, але щось треба почати. Я думаю, що це, власне, наш проект, план, це одна з тих проекцій, що треба почати, щоб мати безпечного сусіда. Можливо, не зараз, але, можливо, за одне-два покоління.